Never thought I'd say that, but I regret my vote.
Dude, I regret it so much, man. Let's
I am regretting my vote for Donald Trump.
I voted for Donald Trump, and now, now I regret it.
I regret my vote for Trump.
President Trump, if you see this, please save us.
President of the United States. President.
Вони вірили, що це буде месія, намащений автозасмагою. Він поверне колишню велич Америки, вижене нахабних мігрантів та нелегалів, очистить від них країну, поверне такі ж ціни, як були раніше на пальне та нерухомість, і все стане як колись. Тобто не той кадр, і все стане так, як мало бути. Трамп став справжнім улюбленцем серед простих, грубуватих робітників, зокрема через свою неприборкану дику натуру. Вона вирізняла його серед рафінованих, відполірованих політиків, які виважували кожне своє слово і здавалися далекими від звичайних людей. У цьому відео ми обсудимо, чому Трампа все-таки обрали знову, попри його величезний шлейф із факапів, і що з цього буде, і чи зможе Трамп врятувати світ. А з вами Золота Середина, і я раджу вам пристібатися міцніше, тому що це буде божевільна подорож. І не завадило б вам також підписатися, поставити дзвоник, тому що це допоможе мені створювати більше якісного контенту. Можете також долучатися як спонсори, отримувати бонусний контент, можете просто ставити лайки, бути активними, і це також дуже цінно. Також я хотіла попросити вас приєднатися до збору на зарядну станцію для воїна Зе Ес У. Цей збір проводять студенти університету. Ви в описі зможете знайти всі посилання з їхніми звітами. Я також на екрані залишу ку ар-код на монобанку, щоб ви могли також долучитися і допомогти зібрати і виручити хоча б найменшим якимось своїм внеском. І я буду вам за це дуже вдячна. Також не забудьте підписатися на інстаграм, там все естетично та красиво, викладаю свої макіяжі і різні вінтажні образи, і ми з вами вирушаємо. Неможливо скласти повний портрет Трампа, не згадавши його мемний слід в історії, бо чолов'яга невтомно працював над цим розділом у своїй книзі життя. Перше – це легендарний Covfefe. Це нерозбірливе слово з недописаного і випадково опублікованого твіта Трампа увійшло в історію і розлетілося по всьому світу. Його наносили на номери автомобілів, намагалися запатентувати, цим словом був названий законопроект, уявіть собі.
І сотні тисячі людей ламали мізки, що б то могло означати. Це мені нагадує якусь серію із Сімпсонів просто. Ще з його легендарних твітів це міряння розміром ядерної кнопки з лідером Північної Кореї. Про твіти Трампа можна зробити окреме відео, тому що він не соромився обговорювати поп-культуру та відомих особистостей і не боявся виглядати непрофесійно. Більше того, діяльність Трампа в соцмережах була настільки хаотичною, що у дві тисячі двадцять першому році ряд соцмереж, таких як Twitter, Facebook, Instagram, Reddit, Discord, TikTok, Twitch, Snapchat і YouTube, вирішили заблокувати його акаунти та акаунти його прибічників, щоб уникнути підбурювання до насилля. У дві тисячі двадцять другому році Ілон Маск викупив Twitter та розблокував акаунт Трампа. Сам зовнішній вигляд Трампа став у основи купи мемів щодо його зовнішності, зокрема, про нього був створений мем Tiny Hands, натякаючи, що його долоні непропорційно маленькі. Інтернет-спільнота також висміювала його дивну зачіску, його оранжевий макіяж та його на диво велику дупу. І хоч я не дуже люблю робити чиюсь зовнішність приводом для жартів, але цей набір колоритних характеристик зробив Трампа таким іконічним персонажем, який дуже класно підходить для всіляких перевтілень, для мемів і для жартів про ось цю його зовнішність. Ще одна фраза, яка назавжди увійшла в історію, це був вислів Трампа на одному з інтерв'ю, де він висловився, що жінок просто потрібно хапати за pussy. Звідси народилося навіть слово pussy grabber, тобто той, хто хапає за pussy. І це ще не все, тому що у дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшла п'єса The Pussy Grabber Plays, в яку увійшли історії жінок, які звинувачували Трампа у домаганнях. І хоч я і говорю про це в такому комедійному тоні, це не дуже класно, і я не заохочую цієї поведінки, тому що у Трампа взагалі дуже така обширна історія домагань до жінок і такої поведінки з жінками, і це зовсім не весело, і це зовсім не привід для жартів. Також у першу передвиборчу кампанію Трампа відбувся неочікуваний кросовер з мемним персонажем Жабою Пепе. Процитую своє старе відео про це. Мем з жабою почав тісно асоціюватися з передвиборчою кампанією Трампа дві тисячі шістнадцятого року. Трамп необачно ретвітнув ось це відео, яке було створено користувачем, що був пов'язаний з альтернативними правими і з рухом білих націоналістів. І це дало поштовх користувачам форуму форчан запустити такий собі конвеєр зі створення, зі штампування мемів з жабою Пепе саме з таким політичним змістом і з расистськими, антисемітськими і загалом з ненависницькими темами.
Ще зі свіжесеньких мемів це теорія про те, що Меланія Трамп знаходиться у Б Д С М стосунках із Трампом, і вона є його домінатрікс. І навіть інтернет-користувачі вже знайшли підтвердження цій теорії. Давайте з вами подивимося. Наприклад, Меланія ніколи не дозволяє себе торкатися чи цілувати на публіці. Ось тут вона навіть у капелюху, через який Трамп не зміг її поцілувати, і це також стало приводом для жартів. І вона ніколи щиро не посміхається своєму чоловікові. Вона також випромінює таку домінуючу ауру, і для своєї фотосесії у ролі першої леді вона також обрала такий суровий аутфіт. Ден, та ви погляньте, цей брючний костюм, ця домінуюча поза та цей фалічний символ на фоні. До речі, я б хотіла ще згадати канал, який вам точно має сподобатися, якщо ви ще на нього, звісно, не підписані. Це канал «Культурна Братія». І мені дуже подобається різноманіття тем на цьому каналі, тому що там ви зустрінете просто усе, починаючи теорією, що жінка Макрона – це трансгендер, закінчуючи оглядом на найсвіжіші тікток-драми, всілякі скандали. І це такий собі дайджест інтернет-культури, який швидко введе вас в курс справи. Окрім цього, була ще купа неадекватних, непродуманих заяв та політичних рухів, таких, наприклад, як будування стіни на кордоні із Мексикою, щоб запобігти нелегальній еміграції, наприклад, ще вихід з Паризької кліматичної угоди, яка мала на меті вповільнення глобального потепління, і загальна його полеміка America First та Make America Great Again, яка скоріше робила посміховисько з прихильників Трампа, аніж налаштовувала суспільство на переможний лад. В очах міжнародної спільноти Трамп постав як хаотична постать, такий собі архетип блазня, тобто абсолютно непередбачуваний персонаж, який підживлюється збентеженням навколо та турбується лише про власні інтереси. Як мемний персонаж він дуже плідний, але як президент він просто кошмар, як для його прибічників, так і для опозиції. І тому постає цілком закономірне питання, як так вийшло, що його обрали знову, попри те, що у виборців вже була можливість побачити, який він президент, побачити увесь його шлейф ось це із законопорушень, історії про домагання до жінок, всіляких мізогінії, фобії, його взагалі неадекватну політику, як це взагалі сталося? Тому що я дуже добре пам'ятаю, яким наелектризованим було суспільство в Америці у дві тисячі шістнадцятому році. До речі, якщо ви відчуваєте напругу і не знаєте, як з нею владнати, можливо, ви у свій вільний час перевдягаєтесь в костюм клоуна і вам потрібна допомога, я знаю, де можна знайти класного спеціаліста, який зможе вам допомогти. На платформі Mindly ви зможете знайти психолога за вашим запитом, з яким ви зможете знайти контакт і довірити свої якісь проблеми. Це дуже класно, що можна обрати, можна подивитися їх відеовізитівки, можна побачити, яка у них освіта, І обрати саме того, який вам підійде. І щоб записатися, потрібно просто перейти по посиланню в описі або просканувати ку ар-код на екрані, і також ви можете використати промокод «zolota», який дасть вам десять відсотків знижки на перший сеанс. І обов'язково турбуйтеся про своє психічне здоров'я, особливо зараз. Щоб відповісти на це питання, давайте охарактеризуємо електорат Трампа. Згідно досліджень, за нього голосували переважно білі чоловіки з робочого класу без вищої освіти. Також опитування свідчать, що виборці були переважно з невеликих міст та районів, які сильно зачепили глобалізація та деіндустріалізація, що вплинуло на відчуття економічної нестабільності. Також серед прибічників Трампа здебільшого прихильники традиційних поглядів, які точно проти різких соціальних змін та прогресивних поглядів типу жінок у політиці. А різкі висловлювання Трампа в адресу трансгендерів, квір-ком'юніті та жінок створили у його електорату враження, що це саме те, що збереже традиційні погляди. Також невід'ємною частиною ідентичності трампістів є величезне почуття національної гордості, віра в американський ексцепціоналізм, я про нього в цьому відео розповідала детальніше, вірність сталим та традиційним атрибутам американської держави, таким як прапор, гімн та гомогенна національна свідомість. Тобто негативне ставлення Трампа до мігрантів та мультикультурності – це ще один плюс в очах його прибічників. А Трамп якраз обіцяв повернути робочі місця, що б це не означало. Можливо, він повиганяє мігрантів, які вкрали роботу у простих американських чоловіків, і, можливо, ще повиганяє жінок, тому що їм не потрібно працювати, і таким чином звільнить ще більше робочих місць, а жінки будуть на кухні та вести домашнє господарство. І тоді вже точно у суспільстві запанує мир, спокій та гармонія. І здавалося б, усе добре. Люди за хороші правильні цінності, за вірність своїй батьківщині, за все хороше і проти всього поганого. Тоді чому у них не виникло питань до проблем Трампа з законом? Або хоча б до того, що він поховав свою першу дружину на полі для гольфу? Перша причина – це популістична репрезентація Трампа у консервативних медіа, які висвітлювали лише вигідні сторони та погляди, формуючи однобоке уявлення про політика, а його прихильники не були зацікавлені у розширенні світогляду та ознайомлені з альтернативними джерелами новин. Друга причина – це репутація баті з сильною рукою, який не боїться різко висловлюватися та стикатися з осудом за крайні погляди, а це рідко побачиш у сучасних політиків, які намагаються бути поміркованими у всьому, що роблять, щоб уникати скандалів. В уяві свого електорату Трамп такий собі олдскульний герой вестерну чи бойовика, який не завжди політкоректний та може бути дуже непередбачуваним, але він щирий у своїх проявах, такий собі простий та близький до народу. Дуже близький до народу спадкоємець татових мільярдів, Власник купи казино та інших бізнесів, так-так. До речі, як показали опитування Reuters дві тисячі сімнадцятого року, чимало прихильників Трампа також висловили підтримку Путіну, зокрема через його прямолінійність та те, що він не боїться діяти. Для деяких опір Путіна ліберальній мультикультурній політиці зрезонував з їхніми власними культурними та соціальними поглядами. І Трамп, і Путін культивували образи аутсайдерів, які кидають виклик встановленому порядку, і це відгукнулося виборцям, розчарованим у традиційній політиці і її методах. Третя причина – це використання правильних важелів впливу на електорат. Чимала частина голосувальників за Трампа – це релігіозні люди, які обирали скоріше його через набір співзвучних цінностей, аніж через його якусь компетентність. І їм було критично, щоб не обрали ліберальну жінку-політика, аніж всі порушення закону Трампом разом взяті. Або якщо оперувати сучасними термінами, то його виборці радше орієнтувалися на його такий вайб, аніж на реальне положення речей. Четверте, важлива складова трампового електорату – це люди простих робітничих професій без вищої освіти. І у їхніх інтересах було отримати перспективу економічного зростання та отримати більше можливостей для розвитку власного бізнесу та благополуччя, а більш глобальна картина та глибинні політичні процеси їх цікавили менше. Але серед прихильників Трампа були не лише прості люди. Серед них було також багато знаменитостей, інфлюенсерів та впливових осіб. І у них навряд чи була потреба, щоб Трамп повертав їм робочі місця, і у них навряд чи були якісь ілюзії, що Трамп дійсно виконає свої обіцянки чи зробить Америку великою знову. Скоріше, вони просто хотіли зберегти своє вигідне становище та стабільність, навіть якщо все навкруги піде під три чорти. Ними керувало бажання вберегти свою дупу та триматися на плаву за рахунок потоплення менш захищених верств населення. Наведу приклад. Більшість тих, хто голосував за Трампа, знали про його ставлення до мігрантів, про його політику, яку він буде впроваджувати, і про те, що він вживатиме жорстких заходів, якщо його оберуть. Але його електорат це не сильно хвилювало, тому що вони думали, що їх це не торкнеться. Але вгадайте, що? Їх це торкнулося. І тут ми переходимо до найсмачнішого, а саме до плачу виборців Трампа після того, як вони дізналися, що його політика торкнеться і їх також. З моменту отримання повноважень методи боротьби з нелегальними мігрантами стали жорсткішими. Служба контролю ай сі і почала проводити рейди та затримувати усіх підозрілих небілих людей. Також зняли заборону на перевірку міграційного статусу в церквах, школах та лікарнях. Таке посилення контролю відкрило можливість до зловживання владою та бюрократичних ускладнень. Вже були історії, як власників грін-карти, які тимчасово виїхали з С Ш А, не приймали назад або затримували людей без належних на те підстав.
Уявіть, що міграційна служба вас помилково депортувала, а ви з Афганістану. Саме це сталося з одним чоловіком з Афганістану. Він дістався до південного кордону, попросив прихистку, йому відмовили, і він очікував перегляду свого статусу, але міграційна служба помилково депортувала його назад в Афганістан.
Навіть з'явився в Тіктоці такий термін, як Deportation A S M R, де зображували затримання мігрантів із заспокійливими звуками. Знаєте, що одна з відомих фраз Трампа – «witch hunt», тобто полювання на відьом. Оце щось подібне до цього. Багато мігрантів бояться виходити на роботу і через це бізнеси страждають. А знаєте, чому не відбудеться повернення робочих місць американців після того, як всіх нелегалів депортують? Тому що бізнеси процвітали на низькооплачуваній праці мігрантів, а американчики на такі низькі зарплати не погодяться. І тоді у бізнесі буде два виходи. Перше – це підвищувати зарплату робітникам і, відповідно до цього, ціни на послуги та товари, або закриватися. І ні те, ні інше не призведе до стабілізації економіки. І така політика зачепить не лише порушників закону, нелегалів, а й повноцінно інтегрованих членів суспільства. І іронічно, що більшість виборців Трампа думали, що очищення суспільства від нелегалів зробить це суспільство більш благополучним, але так вийшло, що постійні рейди ай сі і лише внесли безлад та дестабілізували ситуацію.
You guys, there is literally an ICE raid right now on my street.
Друзі, уявіть, саме зараз відбувається рейд міграційної служби на моїй вулиці, а тут живуть в основному пожежники, лікарі, юристи.
I, my neighbors are like firefighters, doctors, nurses, lawyers. That is who lives in this community. So the fact that there's an ICE raid right now, just a few houses down, I can't.
Саме вони живуть в моїй спільноті, тому факт, що зараз тут рейд, прямо зараз, лише за декілька будинків від мене.
Далі дорожчання яєчок та інші наслідки того, що Трамп телепень. Користувач в Тіктоці ділиться, що він підтримував Трампа за його обіцянку відродити робочі місця на місцевому виробництві. Натомість завод, де він працював, зазнав масових звільнень після того, як Трамп запровадив політику дерегуляції, залишивши його та багатьох його колег без роботи. Далі історія Стейсі Вайт, яка голосувала за Трампа в надії, що він покращить економічне становище та збільшить кількість робочих місць. Натомість її громада постраждала через масові звільнення та скорочення соціальних програм, які мали підтримати місцеву економіку. До речі, про скорочення соціальних програм. Одним з перших рішень Трампа на посту президента було скорочення фінансування установи ю ес ей ай ді, і це негативно вплинуло не лише на фінансування різних фондів, різних ініціатив в Америці, але і в Україні. Хто там хотів, щоб Трампа обрали, бо він буде допомагати Україні? І тут я детальніше зупинюсь саме на наслідках для України. Сильно постраждали українські благодійні організації та програми по охороні здоров'я, скоротилася допомога сільському господарству і через це виникла проблема і загроза продовольству та Місцевій економіці. Плюс раптово припинилися життєво важливі проекти, пов'язані із відбудовою інфраструктури та відновленням соціальних послуг. І можна було б ще багато говорити про негативні наслідки політики Трампа, можна зняти ціле окреме відео про це, але все-таки я хочу акцентувати дещо інше. Дивовижно те, що у електорату Трампа був час побачити його нутро у дві тисячі шістнадцятому, бо він з тих пір ані трохи не змінився. Інтернет, знаєте, у вільному доступі, тим паче вони ж десь взяли інформацію про Трампову президентську програму та що він там обіцяв втілити. Та це радше риторичне питання, бо світ вже давно втратив сенс та логічність. Але в мене є два висновки. Перший, коли я переглядала всі меми, абсурдні ситуації, як для великого політика великої країни, побачила свідчення його некомпетентності і те, що він сьогодні говорить одне, завтра говорить інше. В цьому я, як не дивно, знайшла велике заспокоєння, тому що покладатися на те, що Трамп буде дотримуватися свого слова, не варто. І те, що він говорить про Зеленського, про якесь своє ставлення до України, до цього я б також абсолютно не ставилася серйозно. І тому я б радила вам не турбуватися так сильно. І висновок номер два. Знаєте, з початку війни ми багато на кого покладали сподівання щодо нашого порятунку та втручання. Брати поляки, занепокоєна Європа, впливова Америка, уклад сучасного світу створив у нас враження, що є такий собі світовий рефері, який вступиться у разі негідної поведінки супротивника. Але реальність розклала все на свої місця, що немає ось цього кіношного супергероя. І мені здається, що це було важливим уроком для українців. І якщо це ні Зеленський, і ні Байден, ні Трамп, тоді виникає питання – хто? І здавалося б, усі... Але їх це не сильно. Але електорат Трампа, але елек... Але електорат... Та загальна полеміка та загальна полеміка America First.